Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Я вітаю вас. Час новин в марафоні. Тільки найголовніше для вас підготували команди «Фактів» та «Вікон». Чергова неспокійна ніч в Криму. Окупанти заявляють, збили аж тридцять шість безпілотників літакового типу. Як повідомили у Міністерстві оборони країни-агресорки, безпілотники збили над акваторією Чорного моря та північно-західною частиною тимчасово окупованого півострова. Утім, кримські телеграм-канали з посиланням на місцевих жителів зазначили, поблизу Євпаторії було чутно проліт Б П Л А і стрільбу по них. А у Чорноморську, що у Євпаторійському районі, пролунали потужні вибухи. Про наслідки цієї атаки загарбники наразі мовчать. Що не день, то нова бавовна і на території Росії, цього разу у Краснодарському краї. Безпілотник влетів у нафтопереробний завод. Про це повідомляє російський канал «Телеграм-База». Атака Афіпського ен пе зе відбулася приблизно о пів на четверту ночі. На його території пролунав вибух і спалахнула пожежа. Місцева влада відзвітувала, що постраждалих немає, а займання було локальним і його оперативно ліквідували служби заводу. Це вже не перша атака безпілотника на цей ен пе зе. Попередня сталася тридцять першого травня, тоді на заводі теж лунали вибухи і спалахнула пожежа. Сьогоднішня ж атака у Росії теж була не єдиною. Як повідомила місцева влада, П П О також спрацювала над північними районами Ростова. Негаразди трапилися сьогодні і біля російського міста Усінськ. Це республіка Komi, поблизу північного полярного кола. Там вибухнув резервуар із нафтою. На місці спалахнула масштабна пожежа. Загасити її намагаються аж сім пожежних бригад. Відомо щонайменше про одного постраждалого. Попри густий чорний дим, який бачимо на кадрах, влада республіки вже заспокоює мешканців, нібито резервуар був порожній і причин для паніки немає. Представники шістдесяти шести держав долучилися до третьої зустрічі радників і дипломатичних представників щодо української формули миру. Цього разу дводенний саміт триває на Мальті. На порядку денному п'ять із десяти пунктів імплементації формули миру президента Володимира Зеленського. Увагу учасників зосереджено на ядерній, продовольчій, енергетичній безпеці. На порядку денному також звільнення всіх полонених і депортованих та відновлення територіальної цілісності України та світового порядку. На вагомості зустрічей у такому форматі у вечірньому зверненні наголосив президент Володимир Зеленський.
І це дуже, дуже символічно, що такий сильний прояв міжнародної єдності ми маємо саме сьогодні, двадцять восьмого жовтня, у день, коли згадуємо в Україні Другу світову війну та річницю вигнання нацистів з нашої території. Тоді український народ разом з багатьма народами боровся, щоб розбити зло. Саме єдність дала народам необхідну силу, і не тільки щоб перемогти нацизм та покарати нацистів за скоєні ними злочини проти людства, за Голокост, за знищення народів, але й щоб заснувати таку архітектуру безпеки і миру, яка б захистила від нової глобальної війни.
Ізраїльська армія переходить до наступної фази війни з палестинським терористичним угрупованням «Хамас» і розширює наземну операцію. Ізраїль закликає палестинське цивільне населення негайно евакуюватися в безпечні райони на півдні сектора Гази. Тим часом після нещодавнього візиту до Москви делегації угруповання «Хамас» його бойовики заявили, що намагаються встановити місце знаходження заручників саме з російським громадянством, щоб їх відпустити. Про ситуацію на Близькому Сході Олександр Мужичук.
Біньямін Нетаньяху оголосив про початок другої фази війни проти Хамасу, паралельно звинувативши очільників військової розвідки Ізраїлю у провалі сьомого жовтня. Прем'єр-міністр підтвердив, що ізраїльська армія веде в секторі Гази наземну операцію і попередив, що війна буде довгою та важкою. Однак вибухи через ракетні атаки фіксують не тільки у Газі. Сирени повітряної тривоги внаслідок дій бойовиків Хамасу продовжують лунати на півдні Ізраїлю майже через місяць після вторгнення ісламістів. Число загиблих з ізраїльської сторони становить тисячу чотириста осіб. Близько двохсот тридцяти людей перебувають у полоні у бойовиків Хамасу.
The families that are here are deeply concerned about their families and their loved ones.
Родини, які зібралися тут, глибоко стурбовані долею своїх близьких, які стали заручниками бойовиків.
And uh, in this point, uh, they are addressing the cabinet members and saying that in about two hours, if no one will reach them and talk to them about what's going on, they will start a big demonstration against what's going on because they feel they're like they're, they're left behind.
Вони звертаються до членів Кабінету міністрів Ізраїлю і кажуть, що якщо з ними ніхто не зв'яжеться і не поговорить про те, що відбувається, вони почнуть велику демонстрацію. Адже вони відчувають, що їх покинули і нікому насправді до них немає справ.
No one is really.
ЗМІ повідомляють, що ізраїльська армія проводить наземну операцію в північній частині Гази, знищуючи підземні тунелі Хамасу і коригуючи авіаудари. В секторі Гази стверджують, що ізраїльські атаки цими вихідними стали найінтенсивнішими за останні три тижні. Цахал наполегливо закликає цивільне населення Гази переміщуватися на південь, оскільки військові переходять до наступної фази операції проти Хамасу.
The situation has already displaced more than one million people, according to the Ministry of Health, which is run by Hamas.
Ця ситуація вже призвела до переміщення більше мільйона осіб. Такі дані підконтрольного Хамасу Міністерства охорони здоров'я сектору Гази.
It's killed more than seven thousand people.
Це ж палестинське відомство, чиїм даним після завищення кількості жертв авіаудару по шпиталю все менше вірять західні ЗМІ, повідомило, що з початку війни в Газі загинуло понад вісім тисяч людей. Однак інформаційну війну, на думку багатьох оглядачів, все ж виграють палестинці, оскільки їхні мітинги все частіше відбуваються не тільки на Близькому Сході, а й у західних країнах.
Кілька акцій протесту заборонені у Франції, і це розчарувало багатьох. Сьогодні ми проводимо санкціоновану демонстрацію, і все йде добре, і не було жодних зривів. Люди хочуть показати, що вони солідарні з палестинським народом та не підтримують позицію Франції.
В свою чергу президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган зібрав багатотисячний пропалестинський мітинг у Стамбулі і назвав ізраїльського прем'єра терористом, звинувативши Тель-Авів в окупації Гази, а західні країни у масовому вбивстві палестинців і непропорційній увазі до загибелі мирних жителів в Україні через російську агресію. У відповідь Ізраїль заявив, що відкликає своїх дипломатів із Туреччини.
İsrail tam yirmi iki gündür.
Ізраїль відкрито скоює військові злочини вже протягом двадцяти двох днів. Ми оголосимо Ізраїль військовим злочинцем перед усім світом. Ті, хто проливає крокодилові сльози за мирними мешканцями, що гинуть на російсько-українській війні, мовчки спостерігають за загибеллю тисяч невинних дітей у Газі.
З п'ятниці в Газі був відсутній будь-який зв'язок. Нині він поступово відновлюється. В свою чергу міністр зв'язку Ізраїлю Шломо Кархі заявив, що влада країни розірве зв'язки з компанією Ілона Маска Starlink, якщо бізнесмен дозволить використовувати свої системи супутникового зв'язку в секторі Гази. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Заступника голови Нацполіції Дмитра Тишлека відсторонено до завершення слідства. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Днями журналісти Бігус.Інфо оприлюднили розслідування, де йдеться, що дружина Дмитра Тишлека досі має російське громадянство, а сам він користується нерухомістю та автомобілем родини, пов'язаної з ватажком ростовського кримінального угруповання. Тепер справою зайнялись правоохоронці, уже відкрили кримінальне провадження, повідомив міністр внутрішніх справ.
Я особисто з нетерпінням очікую результатів, і суспільство теж має почути відповіді на питання, бо сумніви у вірності державі та присязі неприпустимі, особливо в час війни. Запевняю, якщо озвучені в медіа факти підтвердяться, стосовно Дмитра Тишлека будуть прийняті невідкладні та жорсткі управлінські рішення.
Сам Тишлек звинуватив журналістів у буцімто спотворенні фактів та звернувся до Д Б Р, аби там перевірили оприлюднену у розслідуванні інформацію. Відео з Донеччини, як із дрона поцілили в найсучасніший російський танк Т дев'яносто «Прорив», опублікував віце-прем'єр-міністр і голова Мінцифри Михайло Федоров. На ньому видно, як снаряд влучає в машину і та спалахує. Так само згоріли дві вантажівки з російськими армійцями, танк Т вісімдесят, броньована машина і артилерійська система. Усе це підбили дронами наші захисники з двадцять четвертої окремої механізованої бригади «Рарог». Як повідомив Федоров, розібратися з технікою окупантів військовим допомогли безпілотники «Вампір» і Р вісімнадцять, які нещодавно передали від армії дронів.
Далі про порятунок пораненого бойового медика Максима. тридцятишестирічний захисник дістав ураження обох ніг на одній з позицій під Мар'їнкою. Це сталося близько опівночі. До нього не одразу змогли дістатися побратими. На поміч бійцям врешті прийшли хлопці з іншої позиції. Максима довелося буквально тягнути до точки евакуації сім кілометрів. Нині він в лікарні, попереду тривале лікування, після якого Максим знову хоче повернутися на передову. Про це він розказав Софії Богуцькій.
Як вони до нас в город зайшли, і після того я дев'ятого апреля пішов в воєнкомат, і ну, дев'ятого апреля це двадцять другого року, і по сьогоднішній день.
Максим на лікарняному ліжку розповідає, як російські окупанти торік у лютому вдерлися до його рідної Охтирки на Сумщині.
Белгород стоїть п'ятдесят кілометрів від нас. І ото вони оттуда почали заходити. Якось не вірилося, тоді вже приїхав на роботу, відкрив роботу, чую вже вибухи, стрілянину. Тобто я закрив роботу і їхав домой і бачив вже по дорозі, як вони колона їхали.
Максим працював на своїй олійниці, жив з дружиною та дітьми, доглядав за хворим батьком після інсульту. Каже, останнє його стримувало раніше піти до війська.
Остав його сиділка, і він каже: синок, я тебе розумію. Пішов воювати.
Максим розповідає, протягом років догляду за батьком навчився багатьом медичним маніпуляціям. Тож до лав зе ес у його після навчання взяли бойовим медиком і призначили командиром взводу. Спочатку Максим із бригадою тримав оборону у Лимані на Донеччині. У той час боєць дізнався про смерть батька, а потім понад рік була Мар'їнка.
Нам там тяжко <laughs> почти кожен день, я вам скажу.
Та, згадує Максим, відзначив там у травні свій найкращий день народження.
Якраз утром так просипаюся, а вони ж, ну, коротше, в этих рашиків угнали Б М П, пацани отжали. І стоїть таке число вісім нуль п'ять. Я такий з окопа виліз, опа, кажу, що це за подарок такий. <laughs> Ми достали сардельки, ото чайок, почали жарити, коротше. Піднявся димок і почали потім трохи прильоти нам туди сипати.
Під Мар'їнкою пізніше Максим дістав своє перше осколкове поранення, лікувався кілька місяців і повернувся. І нещодавно друге.
Прилетів камікадзе вечором. Метр від мене. Він попалив мені ногу праву, осколок. Я встав, почувствував, як ноги так трісь-трісь, по кістки, знаєте, так, в ногах. Ну, потім впав і треба було відползти, і він якраз через п'ять минут ще один туди саме прилетів.
Максим дістав перелами обох ніг, направо наклав турнікет і зумів випити знеболювальне. Поруч був легше поранений побратим. Бійцям довелося чекати на евакуацію аж до ранку.
Наша бригада, там риба, і ще один хлопець. І вони ото вдвоєм мене по полю тягнули, сім кілометрів, коротше, мене за руку. Хлопці ті, що йшли по мене з носілками, їх там теж Потріпало трошки.
На праву ногу бойовому медику уже у цивільній лікарні встановили апарат зовнішньої фіксації, ліва у гіпсі. Стати на них Максим не зможе мінімум два місяці.
На правій ногі треба наращувати кістку.
Скільки сантиметрів, знаєте?
Ну, більше п'яти сантиметрів, мені сказав доктор.
Для цих хворих прогноз, ну, півроку лікування – це легко, а може й більше. І, звичайно, і, ну, не може бути, щоб не було наслідків. Наслідки завжди будуть.
Травматолог Юрій каже, через неможливість швидкої евакуації у таких бійців часто розвивається так званий турнікетний синдром. Втім, бойовому медику вдалося його уникнути, бо знав, що робити.
Важко сказати, що ліпше загинути від кровотечі, чи тоді лікувати е, ураження нирок або інших органів після турнікету. Е, тут потрібен баланс і, ну, в тих умовах неможливо е, швидко прийняти рішення. Коли е, він втрачає сили, а не може розбиратися, вже накладати чи не накладати, накладати всі завжди.
Після стабілізації Максима якнайшвидше переведуть до іншої тилової лікарні. Та він каже, має на війні ще не завершені справи.
Отомстить надо, <laughs> вже планую. <laughs> Надо. Дальше будемо воювати. Все сказали, зроблять. Будуть нові ноги.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Марафон вдячності і підтримки. Понад десять тисяч людей в шістдесяти п'яти країнах світу сьогодні долучились до символічного марафону, який назвали найдовшим у світі. Захід проводять на підтримку всіх, хто понад дев'ять років протистоїть російській агресії. Велелюдний забіг пройшов і в Києві на території Національного експоцентру. Марафон благодійний. Замість реєстраційних внесків люди робили донат на підсилення протиповітряної оборони. У кожного учасника є номер та вільне поле, куди вони вписали ім'я того українського героя, на честь якого долали відстань.
Я біжав за свого друга, на жаль, його вже нема. Ми вчилися з ним в юракадемії в місті Харкові. Він гарна людина, боксер, спортсмен, дитина залишилася, Богдан Братанов. Дуже залишиться назавжди в наших серцях. Сміливий хлопець, найсміливіший з наших всіх, що пішов, віддав своє життя, найцінніше, що в нього було.
Ну а ми продовжуємо свій інформаційний марафон. І зараз естафету я передаю Вадиму Карп'яку.